У Росії безпілотники атакували Новочеркаську ДРЕС. Само собою, не без наслідків. На станції зупинилися два енергоблоки. Разом з тим продовжується полювання Б П Л А на нафтопереробні ворожі заводи. Розкрилася доля уражених раніше Н П З в Самарі та Саратові. Всі подробиці за мить. На початку пропоную підписатися на канал Сейчас та поставити вподобайку і рушаємо до новин. У ніч на понеділок, двадцять п'яте березня, гаряче було в Ростовській області. Градусів піддали місцевим безпілотники, які навідалися на гостину на території Новочеркаської державної районної електростанції. Місцеві мешканці повідомляли про звуку прольоту дронів, їх було менше десяти, кажуть люди. Згодом же в окрузі роздалися вибухи. Все це дійство потрапило на відео, тому пропоную дивитися.
Дальше. Ой, бля.
Момент експлозії у всій красі з'явився у мережі ось ці заповітні секунди.
Ой, бля.
Додам ще кадрів з коментарями очевидців. Судячи з цих емоцій, горіло там дійсно епічно.
По ГРЭСу что-то упало. Аж вспышки яркие. Сигналки, люди на улице повыходили. Что-то жужжит опять в небе.
Там же миттєво почалася пожежа на трансформаторній підстанції. Губернатор Василій Голубєв написав: через пожежу автоматично відключилися високовольтні лінії в триста тридцять кіловольт Тихорецька та Ростовська. Наразі енергопостачання споживачів відновлено. З експлуатації тимчасово виведено два енергоблоки ДРЕС. Також Чинуша додав, що постраждалих немає. Пізніше локальні пабліки показали наслідки – уламки дронів, які розлетілися навколо об'єкта. Вашій увазі ці кадри з місця подій.
Ночной налет на Новочеркасскую ГРЭС.
Своєю чергою Міноборони Р Ф відзвітувало про збиття одинадцяти українських Б П Л А над Ростовською областю, як вони пишуть у себе в телеграм-каналі. Для довідки, Новочеркаська ДРЕС – це найбільша теплоелектростанція та друга за потужністю після Ростовської АЕС електростанція у Ростовській області. За таких масштабів очевидно, що результати влучань достатньо відчутні. Однак і на цьому не все. Після нічного гамору у день пригоди повторилися. Близько п'ятнадцятої за Києвом, в тому ж Новочеркаську, роздалося два гучні вибухи. Як сповістили локальні пабліки, їхня П П О збила якусь ціль. Місцевий губернатор стверджує, збивали ракети, уламки яких начебто попадали в полі. Все це є навіть на відео, пропоную переглянути.
Вон прям только что сбила П В О.
Неопізнаний літальний об'єкт помітили над Хабаровськом та Комсомольськом на Амурі. За ним тягнувся шлейф, що горить. Потім це дещо розпалося на дрібні фрагменти. Поки летіло, його встигли зафільмувати. Ось результат. Бабах прокотився й російським Нижнім Новгородом. Стався сильний вибух увечері неділі, двадцять четвертого березня. Природу аномального явища згодом пояснили. За даними місцевих джерел, у мікрорайоні Сортировочний вибухнув ізолятор на лінії електропередачі. Постраждалих внаслідок інциденту, як стверджується, немає. Ну а завершить сьогоднішню добірку розривних новин із того боку кордону повідомлення про пожежу на нафтопереробному заводі в місті Саратов, що стоїть на Волзі. Горів ен пе зе ще у суботу вранці, двадцять третього числа, але про це телеграм-каналам стало відомо лише через два дні, тобто сьогодні, двадцять п'ятого березня. Як стверджують пабліки, по підприємству вдарили дрони, безпілотник придушили силами РЕБ, але він упав на територію ен пе зе. Виникла пожежа на площі десять квадратних метрів, пошкоджено операторну. Постраждалих, знову ж таки, немає. Виходить, це вже чотирнадцята атака на нафтопереробні підприємства в ер еф та на окупованих територіях за три тижні. Так само сьогодні стало відомо ще й про Куйбишевський ен пе зе у Самарі. Там відключив основну установку після удару дрону. Про це пише Reuters. Підприємство, що належить Роснефті, зупинило ес де у п'ять, одну з двох установок первинної переробки, таким чином вивівши з ладу половину своєї потужності. За даними агентства, загальна виробнича спроможність складає дев'ять з половиною тисяч тонн на день, а це сімдесят тисяч барелів за добу. Напередодні розвідка Великої Британії також дійшла висновку, що Україна вивела з ладу щонайменше десять відсотків нафтопереробних потужностей Росії. Як вам такий результат? І чи варто продовжувати цілити у подібні об'єкти? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях під цим роликом. Не забувайте також ставити вподобайки та підписуватися на канал Сейчас. А ще рекомендую скористатися функцією дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення і першими проглядати оновлення на каналі. Більше новин по темі вас чекає вже за мить, тому не позбавляйте себе такого задоволення і нумо до перегляду.
Поки росіяни стягнули купу своєї П В О на війну з Україною, на власній території у ворога прохідний двір. Білгород щодня тримає удар і ловить прильоти від обстрілів. В прикордонних регіонах хазяйнують розбати, а в глибинці шукають вцілілі нафтопереробні заводи. Що ж, бавовна на зв'язку, про неї розповідатиму далі. Ви на каналі Сейчас, як завжди, прошу вас підписатися, адже ті, хто вже з нами, знають, що тут завжди цікаво. Тож долучайтеся і нумо до новин. Білгород почав приймати привіти ще з вечора двадцять третього березня. У місті було чути вибухи, відповідне відео публікують місцеві пабліки. Відомо навіть про постраждалих. Дісталося також області. Під обстріл потрапив населений пункт Дубове, де чотири помешкання отримали пошкодження. В результаті повітряної атаки в Білгороді зазнали руйнувань десять будинків. Загалом двоє людей постраждали, вони нині перебувають у лікарні. Як стверджують місцеві чиновники, нібито протиповітряна оборона збила десяток цілей. Дещо згодом звіт переписали. Ну, якось малувато збили, подумали у ворожому Міноборони і додали, що знищили вже дев'ятнадцять реактивних снарядів. Їхній народ все це одобряє. Мало того, що власне російське П П О працює бог зна як, та ще й, виявляється, укриття закриті.
Слышь? Да они все закрыты, слышь? Что делать?
Якщо точніше, то обстрілу піддався приватний сектор на Харківській горі, що в Білгороді. Там десять постраждалих, є пошкоджені будинки та один автомобіль. І, звісно ж, росіяни звинувачують у всьому Україну. Хоча тут обов'язково варто нагадати, що озброєний рейд на прикордонні Р Ф вже майже два тижні як активно проводять російські добровольці із Ер Де Ка, Легіону Свобода Росії та Сибірського батальйону. Через обстріли в частині Білгорода пропало світло, а саме на вулицях Ватутіна та Губкіна, якщо це про щось вам розкаже. Ну а зранку емоційний стан росіян у місті пригнітився ще більше. Через що? Через пожежі по вулиці Горького.
Это писец. Что тут горит, непонятно.
І от нещодавно в місті знову було чути сигнал повітряної тривоги. Працює їхня протиповітряна оборона, яка, судячи з наступних відео, доказує свою не надто ефективну роботу. Погляньмо. Шебекіно прийняло естафету по хлопкам. Під обстріл потрапив і населений пункт Муром. Відомо про одного постраждалого з осколковими пораненнями, повідомляє губернатор В'ячеслав Гладков. У Міноборони Р Ф жаліються на дії якихось диверсійно-розвідувальних груп у прикордонних регіонах, ще й доказують, що вони українські. Хоча, ще раз, на території Росії діють самі ж росіяни. Це їхні партизани із Ер Де Ка, Легіону Свободи Росії та Сибату. Ну і навели список завітних побажань, чого познищували або, напевно, хотіли б насправді знищити. сорок військовослужбовців – раз, Ер Ес Зе О «Вампір» – два, Ер Ес Зе О «Марс» – три. Простіше кажучи, вуха генералів у Кремлі довольні. Власні військові дії на тих територіях підтвердили в Легіоні Свободи Росії, опублікувавши спільну заяву російських добробатів, що контролюють ще два населених пункти Федерації, та закликали приєднуватися до їхньої боротьби. Крім цього, вони наводять відеодоказ роботи власних сил у Грайвороні по ворожому ка пе пе. Дивимось. Бійці з Легіону Свободи Росії додали, що в деяких населених пунктах області ситуація критична та радять місцевим терміново евакуюватися або ж перечекати обстріли в укриттях.
Ну, атмосфера такая, что людям не хватает продуктов, что нарушена работа инфраструктуры, люди без света, без воды, как следствие путинских обстрелов. Ну, какая тут может быть атмосфера? Атмосфера такая, что люди быстрее приходят к пониманию того, что эту войну надо заканчивать. А кто ее начал и кто виновник, они тоже начинают понимать.
Тим часом Куйбишевський нафтопереробний завод в Самарі призупинив роботу після атаки безпілотників. Відомо, що пошкоджена одна із установок, що унеможливило запуск виробничого циклу. Вибухи на цьому ен пе зе вчора пролунали близько третьої ночі. Спочатку чули грім, а потім було зарево від вогню, яке міг помітити кожен самарчанин. Зазначу, підприємство спеціалізується на виробленні пального для реактивних двигунів. Ну і, звісно ж, поставляє це пальне для армії окупантів.
Це вже дванадцятий за рахунком завод, що випробував міць невідомих літальних об'єктів. А таких в європейській частині Російської Федерації ще повно. Тож, як гадаєте, чи варто продовжувати невідомим силам полювати дронами на інші ен пе зе? Про це напишіть у коментарях. Заодно одразу поставте свою вподобайку, підпишіться на канал Сейчас та тисніть на дзвіночок, аби бачити більше цікавих новин.